Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Від 0 до 1. Сьогодні ми з вами навчимося заливати вашу верстку на github pages. Відео буде досить коротким, тому якби бідончик кави робити не потрібно, можете собі зробити малесеньку чашечку еспресо. Це буде нормально. Значить, заливка сайту, тобто, грубо говоря, це буде як безкоштовний для вас хостинг. Да? Зрозуміло, не можна заливати сайти з цими системами, але верстка плюс там якийсь невеличкий JavaScript, все буде просто літати, і ви зможете, наприклад, показати це як портфоліо. Ну, давайте проведемо експеримент, а далі вирішимо, як це все можна заливати. Для чого? Да? Що нам перше треба зробити? Це створити новий репозиторій. Тобто ми нажимаємо ось тут плюс, вам, хто взагалі з нуля, не в курсах про це, вам бажано, звичайно, знати про Git і використовувати це в своєму житті. Я залишу посилання на відео там, де в мене багато інформації про Git. А так, хто взагалі з нуля і просто хоче свою верстку залити на GitHub, типа залити на хостинг, да, вам потрібно перейти на сайт github.com. Даже ось так я вам відкрию, щоб ви побачили. Ага, воно все одно мені показує залогінений. Тобто перейти на сайт github.com і там на цьому сайту просто зареєструватися. Нічого немає там сверх якогось незрозумілого. Звичайний сайт, звичайна реєстрація. Після реєстрації нажимаєте на головну сторінку, буде щось приблизно таке. Далі натискаєте на плюс, New Repository. Тобто нам треба створити новий репозиторій. Перше, що нам потрібно, це написати його ім'я. Я пропоную залити сайт з наушниками. Ці наушники у нас будуть називатися AirPods. Тому я напишу AirPods. Ну, назва сайта просто. Назва проекту. Ось, бачите, все чітко, вільно, без всякого. Публічний, зробимо файл readme, додамо його, сюди долучимо і нажимаємо Create Repository. Тобто нічого такого важкого немає. Ми по-різному можемо залити наші файли, вже готові, ось вони в мене в папці, index.html, якісь там файли JavaScript, якісь там файли CSS, шрифти і так далі. По-різному можемо залити це все на GitHub. Давайте самим коротким і самим простим і швидким способом. Це ми просто беремо. Тут є add файл, клік, upload, натискаємо і сюди треба просто їх перетащити. Беремо так всіх за шкірку і хдиш, вони перекидуються, і пішов процес заливки. Все просто, як кран відкрили, і процес заливки води <laughs> в рот валить.
Так, значить, всі файли залилися, обов'язково потрібно написати якийсь коміт, бо без коміта воно ніяк не заведеться. Пишемо upload files. Тобто ми всі їх залили і коміт. Комітим, пішов процес, просто все кипить, все тріщить по швах. Йо-моє, я не знав, що це займе двоє-троє суток. Все, тобто наші файли ось тут залиті. А тепер нам треба зробити так, щоб було відповідне посилання, ми це могли перейти по цьому посиланню і у нас відображався наш сайт. Для цього потрібно зайти в налаштування. Отут settings. Тобто важливо, це мають бути settings нашого конкретного проекту AirPods. Не ось тут settings, а ось тут. Да? Код у нас, а ось settings. Переходимо. Далі тут є пункт Pages. Натискаємо. І він каже: "Любий, любий, а як ти хочеш, щоб я тебе залив?" І тут є два варіанти: це deploy from branch, тобто deploy гілки з якоїсь відповідної, або є інший варіант, це GitHub Actions, там багато всяких приколів, але ми поки не будемо бета дивитися. Ми стандартну штуку, щоб у вас точно працювало. Тобто воно в мене вже йде за замовчуванням. Далі ми ось тут вибираємо гілку main, бабахнули main, і тут залишаємо root. Save. Все просто, як діти в школу. Все воно вже засейвилось. Ось, засейвилось, і ми можемо, наприклад, щоб нам було легше, обновити сторінку. А воно щось не хоче. Main root. Окей. Ну добре. Не написало, мені так не написало. Переходимо в код. І що нам потрібно? Тепер все. Коротше, все працює, ми можемо цю всю справу відкрити. В нас нік, тобто мій логін, яким я зареєструвався в GitHub, і ось він, Hero8Dev. Ми беремо його, тобто ми можемо, в принципі, скопіювати ось це посилання, ось це все. Тільки там дещо треба поміняти місцями. Треба ось HeroDev звідси вирізати і вставити його ось тут перед GitHub. Тобто ми пишемо наш нік, ваш нік буде якийсь певний, крапка, github.io io, com потрібно замінити на io, і далі slash AirPods, тобто назва нашого проекту, той, який ви придумали, тобто назву репозиторію. Натискаємо Enter. Та-дам! Дивіться, яка краса! Да? Все з'явилося ось по цьому посиланню. Ви можете скинути посилання якомусь вашому кенту. Він може, типа, заціни, чувак, який я зробив сайт. Він переходить такий: "Вау, це просто щось супер круте". Або ще краще якійсь своїй подрузі, щоб якось, якби, знаєте, оце все у вас пішло більш легко і в правильному напрямку. Ось сайт, він повністю залитий, все в нього добре, він адаптивний, тобто все, що ви наваяли в себе на комп'ютері, все точно так же буде у вас відкриватися в інтернеті. І буде навіть працювати там все, що має працювати. Ось ми натискаємо, і у нас міняються кольори. Да? Тобто я вибираю, наприклад, синій, у мене тут синій, тут синій зник, тому що вже не потрібно синій вибирати. І далі всі картинки там синього кольору, або я вибираю там, наприклад, чорний. І так все трапило, що далі йде чорний. Тобто все працює, все круто. Ось таке посилання. В принципі, воно має бути записано ось тут в settings ах. Якщо перейти в Pages, то ось воно з'явилося. Я хотів, щоб воно зразу з'явилося, а воно там йому треба було пару хвилинок почехлитися. Ось, тобто, от ваш сайт, на нього є посилання. Ви можете, в принципі, там перейти в код, перейти назад в Settings, вибрати Page, і ось воно є, можна нажати Visit Site. Ну, собственно, ось така штуку можна всім відправляти. Можна відправляти, якщо зробите сайт з наушниками, <clears throat> можна відправляти Тім Куку, скажете: "Кук, хочу бути в твоїй team". Він, правда, може сприйняти трошки по-іншому, але тим не менш кар'єрний ріст <laughs> може бути забезпечений. Добре, друзі, ось така штука, дуже досить просто, як залити сайт на github Pages. Можете використовувати в своїх якихось корисних цілях, ви можете заливати статичну верстку сюди. Тобто статичну верстку ви навіть можете тут розмістити своє портфоліо, це робиться досить просто. Ви просто робите якийсь сайт, в цьому внутрі, всередині сайту будуть посилання на інші ваші проекти, тобто головний сайт портфоліо, всередині посилання на інші ваші проекти, робите на комп'ютері ось таку перелінковочку, щоб там логін переходив, лого переходило і так далі. І все якби можна насолоджуватись.
Якщо хочете, щоб я, наприклад, для вас щось зверстав, ну, якийсь такий сайт чи якийсь інший сайт, просто ми взяли з нуля, створили все, зверстали, потім залили кудись, оптимізували і так далі, то бажано про це написати в коментарях, щоб я це все побачив. Також ви можете поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, тому що далі я запишу для вас ще досить корисні відоси, які вам допоможуть в вашому розвитку. Все. Ось такі справи, не перепутайте. Тут має бути IO, коли ви дивитесь на сайт. Не com, а IO, іначе все, не заведеться. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.